Що кому на роду написано, то й конем не обсягнеш того. Одному доля дарує лисину, другому шляпу з широкими крисами, а третього причастовує батогом. А четвертому, п'ятому, шостому і дев'ятому цілісінький довгий вік стільки добра обіцятиме, що врешті з четвертого, п'ятого, шостого і дев'ятого поробить стандартних калік. А найкраще тому, кому доля багата, не захоче нічого дати, ані честі, ані сорому, ані глузду, нічогісінько. А нам що? Ми люди тихі, нам би повне корито бурди, теплу ковдру, затишну стріху та цукерки в ряди годи. Думав, думав Дурило, аж йому голова заболіла, та ніяк собі не збагне, куди й до чого той ідол гне. Якщо йому правда ріднесенька мати, то нащо ж йому п'яти лизати? А якщо йому люба лизня, то тоді рідна ненька брехня? Так задумався, що аж присів. 7 днів не пив і не їв, а на восьмий устав і каже: «Якесь дуже дивне те щастя ваше. Не хочу такого, щоб я вмер. Піду краще в гори на тих печер». І нум Дурило від нових друзів тікати, а ті йому в спину кілки метати. Тож Дурило першим став у печері і нум своїм костуром бити у двері. За третім ударом впали двері. І тут ніби сонце сяйнуло в печері. І вийшло до нього дівча, і всміхається мило. «Спасибі за поміч тобі, Дурило, я долю тепер не мину і твою. Жду тебе в батьківській хаті, у твоєму ріднім краю». Озирнувся Дурило, дивиться, гори вогнем охопило. Змиженіла кривава ріка, а там за рікою, на зеленій горі, біліє батькова хата, а під нею засмучена мати пасе сонячних зайчиків у дворі.